Я думаю, що е, будь-яка наша зустріч е, з президентом Америки е, повинна закінчуватись позитивним результатом для обох сторін. І я думаю, що саме так ми повинні підходити до будь-яких наших зустрічей. Сьогодні реакція наших суспільств, вона така, вона життєва. І я би дуже, дуже хотів, щоб ми мали результат. Я б хотів би, щоб ми мали позитивний результат для людей. Люди дуже довго борються за себе в Україні, дуже довго воюють і гідні того, щоб мали, знаєте, ну як, не хочу казати світло в кінці тунеля, тому що ні, я про світло. Світло, дійсно мали світло. Ми все для цього робимо.